Сьогодні у нас жінка на чистці воском із защитою. Поїхали, поїхали, подивимося, що у нас в людини це і робиться. В нашої людини, жінки, ідуть проблеми по аурі, по колінах, по поясниці і по голові по лівій стороні. І по лівій, і по правій стороні. Із-за цього в людини є проблеми з, може бути, з лівої. Зараз гляну. Що точно ліва сторона. Тут нема, тут є. Таза. Може бути ліва сторона таза боліти. Так, у нас є два крадники. Третій на голові. Так. В людини є багато ілюзій, і в людини, в жінки є страхи. Один з цих страхів, які показуються, це людина боїться померти, не померти, а захворіти, там аварія случиться, <clears throat> або ще щось, і людина зляже. Типу людина зляже і не зможе, хто як буде, а як буде. І людина багато себе крутить, накидає. То це сидить оце от зверху на голові, і вона передає на серце, тому що в людини зв'язана голова з серцем, і тут заблокована свахісхара, чакра зв'язку з Творцом. Горлова чакра заблокована, горлова чакра заблокована, коліна зрозуміло, пупок, живіт, сердечна чакра. Ух ти, яке сидить. Горлова чакра вішуджа. Це означає, людина не може що нас проявитися. На проявлення на горлі сидить, виходить, сущність, яка закриває людині горло, яка не може виговоритись, людина не може виплакати, викричати, вихаркати його з себе. Будемо сьогодні його знімати. І так само стоїть корона над головою, щоб людина не отримала зв'язок з Творцом. І будемо її знімати, тому що вона підсовує людині ілюзії, оці всякі сценарії, оці всякі страхи, постійно тягне в майбутнє, то минуле, то майбутнє, то по спині пішов холодок, то по ногах, ноги підкошуються, то вже тривога, то вже йдуть панічні атаки, то вже людина задихається. Це все оце будемо сьогодні ми забирати. По здоров'ю є пробой по колінах. Ну так воно і є по колінах, по суглобах. По лінії мами, жіноча енергія. Жіноча енергія не в балансі, нереалізована жіноча енергія. Свахісхара – це жіночі полові органи, сексуальна чакра, нереалізація жіночої енергії, дира.
Ну, це йде по лінії мами від мами. Так само проблеми з чоловіками. Будемо забирати його, пробувати. Бачите, якби ж люди починали це все робити раніше, якби вони це все з молоду починали чистити, думати, працювати. А ніхто ж цього не робить. Всі приходять вже тоді, коли вже вся ця діч, яка вже повністю робить, що вже хоче в людині, і там ще у нас лярва, ще одну лярву витягнули, плаває. І все. Люди думають, що так воно має бути. Терпіло, терпи, мовчи. А зараз зовсім інші енергії, воно все вилазить. І що не виливка, що не виливка, то серце, що не виливка, то серце. Чому? Сердечна чакра, любов, таланти. І все пробито. І неважливо, ти ви молодий чи старший, немає різниці. Зараз такі енергії, де це все забивається. Але забивається серце через голову. Нав'язуються чужі мислі, чуже життя, чужі страхи. І людина не перебуває в реальному мірі і не може бути тут і зараз, і б'є собі по серцю. Получає тривогу, інсульти, інфаркти. Ось така тема. Будемо пробувати приглашати зараз родових, забирати ці крадники, відсікати, зашивати, залатувати, убирати, просити, розривати контракти, забирати енергію, встановлювати ауру. І будуть результати. Так, результати нашої чистки. Жінки. Забравши крадники, ми убрали отток енергії. Я залатав повністю ауру. Тепер всієї жінки аура буде восстанавлюватися і набиратися енергія. Лікувалося сім тонких тіл, були повернені енергії. Людина буде відчувати протягом 1-3 місяців зовсім інші енергії і інше состояння. Багато чого було домовлено, забрано. По здоров'ю було так само подивилися, позабирали ті всі движення по колінах, по суставах, по жіночому, по вішуджі. Людини більше відкриється така, як, ну, скажімо, наглість, не наглість, а вміння висловлювати свою думку і донесення до його до людей. Була закрита свадхістхана, чакра з творенням Творця, з каналом Творця. Ось, тому канал був відкритий. Тепер в людини підуть свої мислі, які будуть заходити чисті, якщо людина буде себе прорабатувати, <clears throat> які будуть відрізняти. Людина почне відрізняти мислі від темних і від світлих, тому що людина йде до відкриття серця. На серці також були рани від чоловіків, вони будуть заживлятися. Но тут завжди пам'ятайте, що допомога йде самому собі. Також 50% йде сила майстра, 50% йде усилія, сила самого пацієнта. Так не буває, що ви прийшли, зробили, заплатили і все порішалося. Да, воно порішається, питань немає. На 1-3 місяці, а далі що, знов чистку робити і так далі, постійно. Ну, тут вже треба буде братися, людина вже була на консультації, це буде чистка, далі подивимося, може ще чисточку зробимо, або ще регрес, і далі будемо дивитися. На сьогоднішній день в жіночки, я рахую, Життя почне йти в другу сторону. Також людина піде в духовну смерть після чистку, заженуть її в трансформацію, вона вже в трансформації. Ця чисточка поможе ускорити це все і м'якше його пройти.